Так, всіх вітаю, мене звати Анфіса, я репетитор з математики, готую українців до англійських іспитів, таких як GCSE та International GCSE. А що ми з вами робимо сьогодні? Це в нас другий paper, тобто тут можна використовувати калькулятор GCSE High. Ну, розберемо з першого по 10 завдання, подивимося, що від вас очікують, як все це діло треба записувати для того, щоб у вас був maximum marks за кожне завдання. Тому що я нагадую, що на GCSE в нас ставлять бали не за відповідь, а за розв'язок. Це дуже важливо знати, тому що якщо ви запишете тільки відповідь, вам поставлять 0. Ось так. Тому let's start, як то кажуть. А з першим. Так, тут треба вбити на калькулятор, порахувати, що то буде. Я, на жаль, тут не можу додати калькулятор, тому я зараз запишу, як воно повинно у вас виглядати, і потім порахую. 25 minus square root 0.87. Якщо не знаєте, як дробову риску, то можна зробити через звичайне ділення. 6 plus 2.1. Якщо не знаєте, як на калькуляторі вбивати квадрат, ми робимо times 2.1. Все. І якщо ми все це діло вбиваємо в калькулятор, зараз я це зроблю, і порахуємо, а що в нас там виходить. 25 minus square root 3.87. Так. Поділити на 6 plus 2.1 times 2.1. Закрили. Окей, і нам треба записати абсолютно все, що ми бачимо на калькуляторі. В нашому випадку це буде 1.765 279 23. Все. От прям таким чином ми робимо відповідь. Її повністю записуємо. Окей, йдемо з вами далі. Question B. Угу. Хто не знає, що це означає, це означає нас перегорнути. Тобто, з математичної точки зору ми повинні зробити 1 over і число, яке нам дали. 0.625 equal. В принципі, можна або це одразу вбивати в калькулятор. Давайте, в принципі, ні, тут не вийде. Або можемо ще перетворити трішки. Це буде 1.1 divide. Потім записуємо 6 to 5. Я повинна перетворити з decimal to fraction. Щоб це зробити, я дивлюся, що в мене три цифри після крапки, тому в мене буде over 1000, тому що три нулики. Все. Потім, щоб виконати ділення fraction, мені треба другий дріб перегорнути і поставити times. Ну і все, в принципі, це вже можемо рахувати. А де в нас тут?
Oh, 1000 divided by 625 equal 1.6. Все. І це буде наша відповідь. 1.6. І є. Йдемо далі. Write 60 as a product of its prime factors. Перше, prime factors – це в нас числа, які діляться тільки на самого себе і одиничку. Я своїм учням завжди кажу, щоб тут не помилитись, ми беремо найменше, на що можна поділити. А 60 в нас найменше ділиться на двійку, якщо ми не враховуємо одиницю, тому що при діленні на 1 у нас буде те ж саме, і одиниця – це в нас не prime factor. Тому 60 ділимо на 2, це буде 30. 30 знову в нас можна поділити на 2, це буде 15. 15 в нас на двійку вже не ділиться, беремо 3, і це буде 5. Все, тоді в нас 2, 2, 3, 5. Все виходить дуже гарненько. Тобто у відповіді 2 times 2 times 3 times 5. Окей, зробили. Йдемо з вами далі. Третє. Так, there are 48 countries in a bag. There are only red countries and blue countries in the bag. Number of red countries, number of blue countries, 1, 2, 2. Окей, я далі навіть читати не буду. Перше, на що тут дуже багато ловиться, думаю, що в нас відношення 1 до 2. Хоча в нас взагалі всього частинок 3. Тому, щоб порахувати, мені треба загальну кількість поділити на кількість частин, які ми маємо. Тобто 48 ділимо на 3, це в нас буде 16. Тоді в number of red countries 16, number of blue countries 16 times 2, це в нас 32. Окей, тепер можна далі читати. Helen says to work out how many red countries are in the bag. She says there are 24 red countries in the bag because 1 is the half of 2 and 24 is the half of 48. От якраз про цю помилку нам тут і кажуть, про те, що це одиниця половинка від двійки, тому 24 – це половинка від 48. Хоча насправді в нас тут три частини, а не дві. Дуже полюбляють ловити на цьому, тому ми повинні сказати, що в нас red is 1 over 3, not 1 over 2. Що з цієї серії у вас повинно бути написано? Обов'язково. Окей, exercise number 4. N is an integer. Хто не знає integer, це в нас цілі числа. Цілі числа – це в нас 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і так пішли до плюс нескінченності. Або ще може в negative. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, 5, 6 і так далі поїхали.
А що ми бачимо? Ага, тут нам треба знати правило котиків. Зараз, якщо хтось не знає, давайте я намалюю. А якщо в нас знаки greater than, less than, то в нас крапочка буде малювати замальована, і дужки у відповіді будуть квадратні. І вийшов такий, типу, котик квадратний. Якщо в нас строго більше, строго менше, то крапочка буде порожня і дужки будуть круглі. Тут такий кругленький котик вийшов. Тому я бачу, що в мене мінус 2 включно, тобто n може бути мінус 2, але n повинна бути менше за 5. І тепер ми все зберемо докупи. У мене n повинна бути менше за 5 і при цьому повинна бути цілою. Тобто, якщо я продовжу тут 4, 5, я бачу, що п'ятірку я не можу бути і повинна бути менше, тому найбільше це в нас 4. Тому n is equal 4. Сподіваюся, що зрозуміло. Якщо не зрозуміло, мені в коментарях пишемо. Так. On the number line below show the. Окей. Також те ж саме правило котиків. Так? Я бачу, що мінус 4 в нас повинна бути замальована, а 1 в нас буде порожня. І ось все нас задовольняє. So, окей. У мене тут minus 4, тому роблю plus 4, plus 4. Тоді в нас 2 over 5 g less than 6 plus 4, it will be 10. Я бачу, що в мене divide by 5 inverse operation is times 5. Тоді в мене 2g less than 10 times 5, it will be 50. Between 2 and g we have times. Inverse operation is division. Is the reason why I divide by 2 and this side також divide by 2. Okay, g less than 20, 5, 50 divided by 2, it will be 25. Все, це наша відповідь, ми молодці. Так, п'яте. Here's a triangle and rectangle. Okay. All measurements are in centimeters. Ok. The area of the triangle is 10 cm greater than the area of the rectangle. Work out the value of x. Окей. Нам тут треба знати формули площі triangle і площі rectangle. Area для triangle. Це в нас 1 over 2 times base times height. А для rectangle це в нас length times width. Окей, тепер що ми маємо? У нас тут 1 over 2 base, це те, на чому ми стоїмо. 8 times height, це в нас перпендикуляр, поведений до нашої base. Це в нас 6x.
Є. Тепер rectangle. Сторона на сторону, тобто в нас буде 5 times 4x minus 1. І тепер ось цей важливий момент, що в нас triangle на 10 більше, тому щоб я їх змогла зрівняти, мені треба або від triangle відняти 10, так, щоб ми забрали, або докинути до rectangle 10. Я більше люблю додавання, тому давайте плюс 10. І все. Тепер ми можемо все це діло прирівняти. Отримаємо рівняння з x і будемо розв'язувати. Так. 8 divided by 2, it will be 4. 4 times 6, it will be 24x equal. Тепер розкриваємо. 5 times 4x, it will be 20x. 5 times negative 1, it will be negative 5 plus 10. А тепер це, що з іксами на одну сторону, те, що без іксів на іншу, тому minus 20x, minus 20x, it will be 4x is equal negative 5 plus 10, it will be the same like 10 minus 5, 10 minus 5, it will be 5. Тоді, щоб знайти x, у мене між 4 та x діє множення, inverse operation is division, divide 5 over 4. Okay, x is equal. А якщо ми порахуємо на калькулятор, він вам видасть 1.25. Є. А що від нас хотіла? Work out the value of x. Все, є, ми розумнички. Оці всі розрахунки обов'язково треба показувати, бо інакше в нас балів за це завдання не буде. Окей, exercise number 6. Last year, family recycled 800 kg of household waste. 57% of this waste was paper and glass. Ага, відношення 12 до 7. Calculate the weight of glass and family recycled. Окей, перше, що нам треба зробити, нам треба від цієї загальної купи того, що вони waste, 57% знайти. Щоб знайти 57%, ми можемо або помножити на 57%, або давайте трішки ускладнимо. 57% перевожу в decimal. Для того, щоб це зробити, робимо, це в мене відсотки, divide by 100, тоді в нас буде 0.57. Все, і тепер 800 kilograms ми робимо times 0.57, тобто я зараз шукаю ці 57%. У мене 2 0, можна використати, перенести кому на дві крапочки. Ой, крапку на дві цифри. 8 times 57. Перемножаємо 8 на 5, то в нас 400, 8 на 7, то 56. Разом виходить 456 кг. Отак. Доволі багатенько.
Потім знову згадуємо, якщо в нас є таке відношення, то ми рахуємо загальну кількість. Загальна кількість у нас 19. Тоді, щоб мені знайти оцю типу одну частинку, мені треба загальну нашу масу 456 кг, які вони позбирали, поділити на кількість частин, тобто наскільки ми їх будемо умовно там пакувати, ділити. 456 на 19, 456 на 19. О, посунься. 24. Окей. 24 кілограми в нас в типу одній цій там, я не знаю, умовно коробці, це ще що навіть на які вони були поділені. Нас запитують glass. Glass у нас 7, тому нам треба оці 24 помножити на 7. 140 додати 28, 168 кг. Ви можете робити це на калькуляторі, мені так об'єктивно швидше. Окей, все. І це наша відповідь. Сподіваюся, що тут все в нас пішло добре. Йдемо далі, сьоме. A number D is rounded to one decimal place, the result is. Окей. А нам треба інтервал D. Окей. Тут ми повинні знати про rounding, про те, що в нас є округлення, коли воно відбувається в більшу сторону, і округлення, коли воно відбувається в меншу сторону. В меншу сторону ми будемо округлювати, якщо в нас остання цифра 1, 2, 3, 4, а в більшу сторону, якщо 5, 6, 7, 8, 9. Тому, якщо в мене округлення було в більшу сторону, то в мене тут 12.6, і щоб воно пішло типу далі, туди в плюсик, то в мене треба, щоб остання циферка була 5. Тобто це найменший варіант, який може бути, тому що якщо я беру навіть трішки більше, ніж 5, воно все одно йде туди в плюс. І воно працює виключно з цим значенням. Потім, щоб воно округлювалось в меншу сторону, 0.7. У мене тут можна взяти 4, тоді воно не буде менше, а можна взяти п'ятірку, тоді ми кажемо, що не включно, і в менші значення ми будемо робити округлення. Все. Я сподіваюся, що тут також окей. Так, про будинки, чи що тут? Про будинки. Attempting buy a house with a value of 150,000. Okay. The value of Tamsin house increased by 4% each year. Rachel buys a house with a value of 160,000. The value of Rachel's house increased by 1.5% each year. At the end of 2 years, her house has the greatest value. You must show. Ага, окей. А тут можна робити два варіанти. Можна робити, типу, спочатку рахуємо, наскільки подорожчало перший рік, і потім від того, що отримали, робимо подорожчання ще разок. Ну, тобто в два кроки. Можна все це діло робити в один крок, якщо ми знаємо формулу. А формула виглядає таким чином: формула складних відсотків. Там, де поточна value, це дорівнює value початкова, тобто це нульова, помножити на 1 додати відсоток, на який ми зростаємо, Що ділиться на 100 і на кількість років years. Я так умовно запишу. А що ми будемо тут мати? Для першого Темсін. А це в нас буде початкове 150,000 1 plus, потім наш відсоток це 4 over 100, і на кількість років вони там однаково на 2 роки. Ну, тепер все це діло треба рахувати. А якщо, типу, можемо це все діло вбивати в калькулятор, і він одразу нам дасть відповідь, я трішки розпишу, щоб було зрозуміло, що відбувається, тому що я не знаю, як сюди додати калькулятор, щоб ви його бачили. От, якщо хтось знає, мені це, будь ласка, якось повідомте, можете в коментарях написати. Ой, але на що я переписую. 4 over 100, it will be 0.04, plus 1, it will be 1.04. От, і буде вам тоді з калькулятором буде прям видно, що я тицяю на ньому. Так, 150,000 times. А тепер нам треба оце порахувати. 1.4 square. 1.04 square. Угу. 1.0816. Окей, і тепер це також перемножити 150, 0, 0, 0. І тоді його будинок буде коштувати 162 240 через 2 роки. Тепер другий. Давайте порахуємо. 160,000 1 plus наш відсоток 1.5 over 100 square. Так, першу частину переписали, потім 1 додати. Це буде 1.015 square. Давайте ми це також порахуємо. 1.015. Це в нас початкове значення переписати. Times 1.030225. Окей, це також перемножити. Помножити на 160,000. І це в нас буде 164 тисячі 836. Все. Так, Great value. В нас у Rachel, Rachel's house. А це також, до речі, треба записувати, бо ми відповідаємо на питання, яке нам поставили, а не просто порахували. Rachel's house. Окей. А йдемо з вами далі. Exercise number 9. Ага, і тут зараз будемо. Давайте я отак трішки зроблю. Посуну.
Так. The cumulative frequency table gives information about the age of 80 people working for a company. Окей. Що від нас хочуть? On the grid opposite draw cumulative frequency graph for this information. Як ми її малюємо? Ми дивимося на останнє значення в роках, тобто це в нас 30, 40, 50, 60, 70, і на наше значення. 20, 48, 64, 75, 80. І тобто перша крапка в мене буде 30, 20. Я шукаю вік, вік в нас знизу. Ось він. Щось намалювала. 30, 20. Ось воно перше. Потім 40, 48. 40, 30, 40, оце в нас 45, 46, 47, 48, десь отут. А потім 50, 64, 50, 50, 60, 61, 62, 63 і 64. Ось воно. Далі 60, 75, 70, 75. Ага, гарненько. І останнє 70, 80. Ось воно. Все. А тепер мені все це діло треба поєднати, бажано якось гарно це зробити, але там вже як вийде. Ага. Окей, це перша. Потім друга. Потім третя. Потім у нас четверта і п'ята. Так, добре, це ми намалювали, вже якісь свої там marks зробили. Потім питання B. Use graph to find an estimate for the median age. Окей. Щоб знайти median age, нам треба знайти median cumulative frequency. У мене тут від 0 до 80, серединка це 40. Тому від 40 зараз малюю на нашу графік, ось цей, який ми маємо. І від нього ми вже будемо спускатися вниз, дивитися, на який вік ми попадаємо. Ой, щось тут таке гарне. Ага, от перше є. О, от і друге ми попали. Ну і тепер рахуємо, а що тут вийшло. 30, 35, 36, 37. Все, тоді медіана в нас буде 37 років. Ну, доволі молода компанія, насправді. Окей, десяте.
A base dice is thrown 60 times. The table shows information about the number that the dice lands on each time. Окей, тобто одиничка випала 12 разів, двійка 7, трійка 8, 4 9, п'ятірка 9 разів і шістка 15 разів. Ого, нормально. Так, getting throw the dice twice. Work out an estimate for the probability that the dice will land on 6 both times. Окей, це в нас ймовірність. І перше, що ми визначаємо, оці дві події, які в нас відбуваються, вона залежить одна від одної чи ні? Тут наче логічно, що вони не залежать, тому що в мене те, що випаде в другий раз, воно взагалі ніяк не пов'язане з тим, що в мене випало в перший. Ну, типу, ніяк. А тепер, щоб знайти probability, це в мене відношення подій, яка нас задовольняє, до загальної кількості. Загальна кількість у нас 60 times, крутили. І скільки разів випала шістка, вона випала 15 разів. Simplify this fraction можна поділити numerator і denominator на 15, тоді в нас буде 1 over 4. Окей. Тепер, як ми сказали, ці дві події між собою не пов'язані, і у нас повинна виконатись і перша, і друга подія обов'язково. Тоді у нас буде 1 over 4 times 1 over 4. Робимо times, тому що в мене і в перший раз повинна випасти шістка, і другий раз повинна випасти шістка. Оце і це означає, що буде times. І тепер перемножаємо 1 times 1, 1, 4 times 4, 16. Є. Йдемо далі. Sally is going to throw the same dice n times and record the number it lands on each time. She will use her result to work out a more reliable estimate for the probability in part 8. What can you say about the value of n? Окей, думаємо. Якщо нам потрібні більш рентабельні дані, то ми, мабуть, цей експеримент повинні провести більшу кількість разів, тому щоб інформація була більш достовірною. Тому за логікою, якщо в мене було там 60 раз, то n повинна бути більше, ніж ці 60, для того, щоб в нас був оцей, знаєте, типу, перевірка статистичних даних більшою кількістю разів, тому що чим більше разів ми виконаємо дослід, тим він буде достовірніший. Тому n у нас повинна бути більше за 60. Отак. Добре, все. Це наші всі? О, так, вже всі 10 завдань розібрали. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Сподіваюся, що це для вас було корисно, тому що до GCSE готуватись треба. Він не зовсім типовий, він доволі цікавий іспит. Тут різні типи тем математики, які взагалі можна зустріти. Мені цей іспит дуже подобається. Нагадую, що я репетитор з математики, готую українських учнів до складання GCSE та International GCSE. Буду вам неймовірно вдячна за підписку та вподобайку. От, бо я тільки починаю вести YouTube, <laughs> і я дуже сподіваюся, що він дійсно комусь допоможе в цьому житті здійснити свої мрії. І на цьому все. Бажаю всім гарного дня!